У середу, 14 лютого, фронтмен гурту "Жадан і Собаки", а за сумісництвом всесвітньо відомий український письменник та поет Сергій Жадан заспівав на Київському вокзалі для наших бійців. За його словами, гурт "Жадан і Собаки" завжди відгукується на пропозиції виступити перед військовими, тому що такі події дають пану Сергію силу та бажання рухатися далі. Поет наголосив, що завжди погоджується провести виступ перед військовими. Причому для нього не важливо, де саме, хоч на вокзалі, хоч у шпиталі, хоч просто неба. Це завжди особливий досвід, підкреслив Сергій Жадан.
Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках, ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії.
Такі виступи, вони щоразу особливо емоційні, безперечно, тому що ти бачиш, який досвід у людей, та ти бачиш, скільки в них за їхніми спинами є, і все одно ти бачиш цю силу, цю віру в їхніх очах.
Військовим.
Це дає тобі самому сили, дає самому якось бажання рухатись далі. Тому, власне, ми завжди відгукуємося на запрошення, коли нас запрошують, наприклад, до госпіталів, до лікарень, чи просто десь виступити перед нашими військовими, якщо є така можливість. Радо це робимо. Тут така річ, що, безперечно, дуже приємно, коли публіка, яка є, нас знає. Ну, ясна річ, це тішить самолюбство і загалом приємно співати, знаючи, що людина була, мабуть, на концерті, на фестивалі, а з іншого боку, коли хтось це чує вперше, відкриває для себе, це теж дуже приємно. Тому ці такі концерти, їх важко порівняти з чимось іншим. Це, звичайно, не звичайні квиткові концерти, це особливий досвід. І ясна річ, що хочеться, щоб ми зустрічалися в теплих освітлених залах, щоб це були якісь знову нормальні мирні фестивалі. Я думаю, так воно все буде.
Які емоції ви відчуваєте, коли ви пишете про ворога? Ви ж там можете висловитися як хочете, оця сатіра і все інше.
Ну, мені здається, що особливо, коли говориш про ворога, треба бути точним у словах. І, ну, власне, як і військовому треба бути точним у його діяльності, тому що однієї ненависті недостатньо.
Ну, ворог — це точно?
Має ще бути. А що-що?
Ворог — це точно формулювання, да?
Безперечно, послухайте. Ворог, да, я думаю, це єдине можливе формулювання для тих, хто на нас напав. Це наші вороги, і нам потрібно, власне, захищатися.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.